Ти, мабуть, проводиш у своєму саду дуже багато часу, це фраза, яку я чую найчастіше від перехожих біля мого будинку. Але хоча робота в саду дійсно сезонна, і потреби змінюються з тижня на тиждень, коли мій сад вже посаджений на літо, я ніколи не витрачаю на нього більше години на день, а часто навіть значно менше. Цього літа я практикую радикальне унікнення зайвої роботи, і мене вражає, наскільки добре сад доглядає за собою сам. Я просто переконуюсь, що виходжу на вулицю щодня і роблю ці три речі. Або зірку, або в сутінках я беру кошик, п'ятирічне відро та чисті садові ножиці і обходжу сад, виконуючи такі завдання. один. Прополювання. Під час обходу саду виривайте будь-які бур'яни. Смороду ростуть на грядках, вуздовж них і в тріщинах бетону. Кидайте їх у відро. Якщо працювати це щодня або навіть більше днів, це не буде нав'язливою роботою. Прополювання також може означати проріджування сходів, якщо ви вирощуєте редис або моркву, щоб вони були розташовані на правильній відстані. Я не використовую спеціальних інструментів, просто вириваю бур'яни руками, намагаючися витягнути якогось більше кореня. Струшуйте бур'ян, щоб позбутися від ґрунту, що залишився на ньому, перш ніж кинути у відро. два. Збір урожаю. Фрукти, овочі та квіти в саду змінюються щодня, тому найкращий спосіб збирати все в ідеальний момент – це виходити майже щодня і озиратися. Якщо працювати так, ви також знатимете, що очікувати на готовність з дня на день, і зможете планувати меню. Урожай складайте в кошик, щоб потім занести в будинок. Якщо потрібно забути від моркви або листя редиски, можете зробити це просто в саду і додати до відро. Перед тим, як зайти в будинок, можете промити все в кошик з шланга, саме тому вам потрібен саме кошик, а не кошик. три. Пошук шкідників і проблем. Це також ваша нагода перевірити сад на потенційні проблеми. Якщо ви бачите листя з ознаками фітофторі, грибка або вірусу, використовуйте ножиці і видаліть його. Якщо проблема серйозна, викорчуйте рослину повністю. Якщо ви помітили сліди шкідників, перевертайте листя і шукайте яйця, щоб їх знищити. Обов'язково знищуйте шкідників, як тільки їх помітите. Якщо потрібно додати засіб від слимаків або обробити листя, зробіть це зараз. Кількість зауважень: якщо вам довелося вирізати або викорчувати рослину, її не варто кидати у відро, відразу несіть у смітник. Не кидайте хвороби рослини в компост, ні домашній, ні міський. Також обов'язково вимийте руки та ножиці після обрізки чи викорчування за допомогою антибактеріального мила або спрею.
Під час щоденної прогулянки садом ви можете натрапити і на інші завдання, але якщо вони не термінові, наприклад, протікання шланга, їх можна відкласти на щотижневий список справ.